Всіх вітаю! Сьогодні готуємо смачну і в той же час просту в приготуванні білкову намазку на хліб. Це ідеальний варіант для сніданку або перекусу, коли часу зовсім мало. Готуємо! Насамперед для намазки потрібно відварити 2 яйця. З моменту закипання варимо 9 хвилин. Після перекладаємо в посуд з холодною водою для охолодження. Паралельно підготовимо грінки. Багет нарізаємо на порційні скибочки. На сухій сковороді без олії скибочки хліба обсмажимо з однієї сторони. При бажанні можна обсмажити й дві сторони. Ось так підрум'янилася одна сторона хліба і обираємо зі сковороди. В чашу блендера відправляємо одну банку консервованої червоної квасолі. Можна брати і білу. 2 плавлених сирки з зеленню. Використовуйте якісні продукти, від цього залежить смак і консистенція намазки. 2 варених яйця. Ось таку жменьку волоських горіхів. Вони додадуть свою особистість смаку. Та 2 зубчики часнику. Всі продукти перебиваємо блендером до пастоподібної маси. Ситна та смачна намазка готова. Саме зараз можна попробувати на смак і за бажанням можна додати сіль чи перець. Готова намазка повинна бути густуватою. Намазуємо на скибочки обсмаженого багета та насолоджуємося смачним і корисним сніданком або перекусом. Такий бутерброд ідеально доповнить тарілку гарячого супу або ж другої страви. Все залежить виключно від вашої фантазії та особистих вподобань. Таку намазку можна зберігати в холодильнику при закритому посуді до 4-5 днів. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. А якщо сподобався, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!